В Івано-Франківську відкрили чергову анотаційну дошку. На фасаді 12-ї школи встановили пам'ятку учаснику АТО, бійцю добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Дмитру Ломею. Це вже 14-та дошка, приурочена пам'яті українських патріотів.
Пам'ятку встановили на фасаді Івано-Франківської 12-ї школи, у якій свого часу навчався боєць. Дмитро Ломей загинув торік поблизу селища Піски на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Був активістом Революції Гідності та добровольцем у війні на Сході. Вдовою залишилася дружина із двома синами.
Він був дуже веселим, він завжди любив, дуже любив дітей, завжди любив розповідати різні історії, завжди був душою компанії, завжди все робив, тільки щоб було добре його родичам, друзям, допомагав багато всього завжди.
Відкриття дошки відбулося у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв», один із ініціаторів якої – міський голова Руслан Марцінків. Каже, вшановуватимуть героїв і надалі. Нині у місті встановлено уже 47 пам'яток, 14 із яких – учасникам АТО. На черзі відкриття дошки Григорію Семенишину, який загинув на Сході у січні 2016-го.
Ми хочемо зберегти пам'ять. Пам'ять про цих світлих людей, найкращих людей, які віддали своє життя, щоб ми могли творити в новій українській державі. Тому важливо вшанувати пам'ять і не тільки того покоління, яке зараз ходить, яке буде приходити через декілька років, через десятки років. Тому ви бачите, на цій школі вже дві дошки такі. Хотілося б, щоб більше не було таких дошок, а якщо б відкривали, то тільки вже там воякам української дивізії «Галичина» чи упівцям, але не сучасникам.
Напередодні таку ж пам'ятну дошку бійцеві встановили у школі в Тлумачі. Там героя нагородили медаллю за мужність та милосердя.